Дорогі глядачі цього канала, я вас вітаю! Сьогодні ми готуємо дуже смачний рецепт без грама ЦУКРУ. В цьому десерті ЦУКРУ немає, але він залишається смачний, ніжний, пухкий і все ж таки солодкий, друзі. Ну що, обов'язково залишайтеся до кінця, тому що ви 100% захочете повторити. А я показую рецепт. Першою справою, що потрібно зробити, це нам підігріти молоко. У мене тут молоко 300 мл, жирність 2,5%. Я переливаю його в сотейничок. Ставлю на вогонь і довожу до такого легкого кипіння. Як тільки воно трішки закипить, я його з вогню забираю. Так, молочко вже дуже добре підігрілося, воно вже таке гаряче-гаряче. Також нам потрібні будуть вівсяні пластівці 120 грам. Але, друзі, зверніть увагу, які вівсяні пластівці я використовую. Справжні вівсяні пластівці. Не ту вівсянку таку подрібнену швидкого приготування. Вона не підійде, по-перше, і я вам не рекомендую її взагалі використовувати, тому що я не знаю, що там вони помололи, щось помололи. А от така вівсяночка якраз ідеально підходить як і для сніданку, так і для десертів. Тепер просто беру і молоком гарно це все заливаю. Тепер відставляю це в сторону, нехай вівсяночка собі трішки запариться. Потрібна глибока миска. І тут у мене 3 банана. 3 банани відправляю сюди. Ось так. І просто товкачкою потрібно їх добре розімнути. Сюди потрібно додати 3 курячих яйця повністю, і білок, і жовток. І тепер беремо вінчик і гарно це все перемішуємо. Так, готово. Сюди потрібно додати 45 грам какао. І ще раз все гарно перемішати. І зараз десертик у нас буде шоколадний, смачненький, друзі. І замітьте, не грама ЦУКРУ. Добре, все, ось така маса повинна вийти. Сюди потрібно додати одну чайну ложку розпушувача. У мене це ось так. І ще раз гарно все замішати, але зараз замішуємо такими легкими, акуратними рухами. Ось так, просто для того, щоб розпушувач вмішати в тісто. Все, ось так, добре. Коли ось так гарно вимішали, забираємо вінчик. Гарно все вимішали, розпушувач додали. Тепер вже вівсяночка трішки запарилась. Нам не потрібно, щоб вона повністю була готова, запарювалася. Трішки, щоб вона чуть-чуть так вже, так скажемо, познайомилася з молочком. Ми її додаємо сюди. Я візьму ось таку ложечку. І тепер просто за допомогою такої ложки переставляю вівсянку сюди. І гарно тепер вмішуємо вівсянку в тісто.
Все, друзі, ось таке тісто готово. Бачите, коли воно ось такої консистенції, все ви повторили за мною, у вас вийде ось така сама красота. Тому в цьому моменті можете бути спокійно, повторить навіть дитина, нічого складного немає. Ось такі для вас прості смачні рецепти я готую, друзі. Саме головне, що вони не сильно дорогі і може приготувати кожен. Не потрібно там щось таке професійне. Тим часом, друзі, я підготував ось таку форму, в якій я буду випікати. Дивіться, ви можете випікати в будь-якій формі, яку тільки маєте. Форма тут не має ніякого абсолютно значення. Тепер ми просто беремо всю цю масу і переливаємо сюди. Але попередньо я її застелив пергаментом. Зверніть увагу, також так зробіть. Виходить ось така красота. Тепер випікаємо цю красоту у розігрітій духовці до 185 градусів 25-30 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці від 25 до 30 хвилин. Ну що, друзі, наш десертик уже приготувався. Тепер дивіться, просто його витягуємо з форми. Ось так. Гарно все відстає, тому що ми застелили пергаментом. Ось, бачите? Тільки акуратно, бо він дуже гарячий. Ось так перевертаємо його, і ви просто гляньте, який він класний, пухкий такий. Супер! Десертик те, що потрібно. Відставляємо його трішки в сторону. Тут у мене 100 грам чорного шоколаду без цукру. Просто чорний шоколад без цукру продається в багатьох супермаркетах. Його потрібно розтопити. Ви можете це зробити або на паровій бані, або на вогні, або в мікрохвильовці. Я просто його розтоплю на мінімальному вогні. Тут у мене 50 грам арахісу, арахіс уже обсмажений. Я беру гострий ніж, який я візьму. Візьму шеф-ніж. Ось такі круті ножі і повністю цілий набір, друзі. Ось такий 11 предметів, це 5 ножів, 5 різних лопаток, вінчиків і плюс обробна дошка ви можете отримати в моєму інтернет-магазині. Посилання на нього внизу під відео. Тепер беремо арахіс, ось так висипаємо, і потрібно його трішки подрібнити. Сюди в шоколад я додаю 20 грам вершкового масла. І гарно це все перемішую.
Перемішую до тих пір, щоб повністю масло розтопилося. Тепер усі процеси у нас готові. Арахіс подрібнений, шоколад розтоплений. Можна доготовлювати наш кексик. Я візьму дошечку з набору, переставлю ось цей чудовий десертик сюди. І тепер полию його ось так шоколадом. Достатньо. Тепер гарно силіконовою лопаткою розмащу шоколад по всій поверхності. Ось так. Тепер беремо арахіс і арахісом посипаємо зверху. Ось так все заповнюємо. У мене, як завжди, арахіс розлетівся по всій кухні. Чарі-барі. Бум! Готово! Друзі, ви гляньте, яка красота. Ви гляньте, що це таке. Ось такий чудовий, класний, ароматний, ніжний десертик без грама цукру і без грама борошна ви можете приготувати по моєму рецепту. Давайте будемо розрізати. Ви ж хочете побачити, який він всередині. Поїхали. Гострий ножик. Так, трішки його відсуну. І давайте розріжемо його. Вау! Друзі, ви просто гляньте, який він ніжний, соковитий. Просто подивіться, з нього аж парує. Просто текстура ідеальна. Давайте ще кусочок. Ось так. Давайте куштувати. Дивіться, ось так натискаємо легенько, бачите? Яка в нього текстура ніжна максимально. Беремо на вилочку і пробуємо. Вау! Ну дуже смачно. Ніжний, класний. Банан відчувається максимально. Банан відчувається просто чудово. Банан давайте обов'язково. Навіть не думайте зменшити порцію, не дати 3 банани, дати 2. Ви що, не можна так робити. Можна навіть більше додати. Горішки – це просто якийсь must-have. Він ніжний, пропечений, гарно. Можна навіть ягодки взяти. З ягодками має бути ще смачніше. Ой. Напевно, мені вже сьогодні досить. Але він ж без цукру. Друзі, я впевнений, що це відео було вам корисно. Я знаю, що воно вам сподобалося. Поставте обов'язково цьому відео лайк. Це допомагає розвитку цього українського YouTube каналу. Підтримуємо тільки українське.
А я дуже ціную вашу підтримку до мене за ваші коментарі, друзі. Тому для вас я дав можливість моїм підписникам купляти товар в моєму інтернет-магазині по самим нижчим цінам, які існують просто на ринку. Весь асортимент якісної кухонної техніки ви можете знайти по посиланням внизу під цим відео. Все, мої хороші, а я вас міцно обнімаю і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!